Минулої неділі брати говорили, виходиш на це місце і хвилюєшся. І дійсно хвилююсь. Взагалі, так в братерськи домовлялися, що не я буду проповідувати. 65-й псалом, я зачитаю уривок. Українським текстом буду читати 65-й псалом, 7 вірша і внижче. <clears throat> Він царює навіки своєю могутністю, очі його між народами зорять, нехай же не несуться відступники. Благословляйте народи нашого Господа і голос слави Його розголошуйте, що зберіг при житті нашому душу і не дав нозі нашій спіткнутись. Бо Ти, Боже, випробував, Ти перетопив нас, як срібло перетоплюється. Ти до в'язниці впровадив нас, та й пута поклав нам на стегна, Ти їздити дав був людині по головах наших, ми війшли до вогню і до води, але на широкі місця Ти нас вивів. Війду я додому Твого з цілопаленнями, обіти свої Тобі виплачу, ті, що їх вимовили мої губи, сказали були уста мої в тісноті моїй. 16 вірш. «Ідіть і послухайте всі богобійні, і я розкажу, що він вчинив для моєї душі. До нього я кликав устами своїми, і хвала йому під моїм язиком. Коли б беззаконня я бачив в серці своїм, то Господь не почув би мене, але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Благословений Бог, який не відкинув моєї молитви, свого милосердя від мене». Алілуя йому. Я дякую. І знаєте, я розсуджував, думаю, ділитись цим свідоцтвом чи ні. Да, Боже, це було мої особисті переживання, моє особисте ходження з тобою. Це були мої питання, на які ти посилав відповідь. Можливо, хтось після цього виникне в когось осудження, можливо, хтось рахує, що ці питання можна було вирішувати зовсім простішим іншим шляхом. Але, знаєте, так, бажаю поділитись. В повторенні закону, 8 розділі, досить знайомі для нас слова є записані, 8 розділ і 2 вірш. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе по пустині ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоєму, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні».
В нього ціль певна була. І ви знаєте, приблизно біля року назад, коли всі ці події відбувались в нашій країні, і перший такий, скажімо, особливих речей, які відбувалися за минулий рік в моєму житті, перше, це коли оголосили мобілізацію, і в понеділок її оголосили, вівторок повістка була вже в мене на руках, в якій було написано, що терміново з'явитись до військкомату, при собі мати запас продуктів, речі, от, при неможливості отримати зарплату самому, залиште доручення для когось. З'явитись на протязі декількох днів. Для мене це було несподівано зараз, коли вже пройшла друга, третя, четверта, деякі, воно не так сприймається гостро, як сприймалось тоді. Але отримавши її на руки, я якось зрозумів, що, в принципі, завтрашній день мій може відрізнятися повністю від сьогоднішнього і того, що було в минулому. Взнавши деяку інформацію, порадившись з людьми, так, дали мені розпечатку, кажуть, ти не переживай, там все, ти віруюча людина, там ще десь якісь, тобто тебе це не стосується. Я приїхав в воєнкомат, в мене було чітке переконання, говорю, я зброю в руки брати не буду, я віруюча людина. Мене там вислухали, говорять, це все добре, але під час якихось зборів, під мирний час це все працює, але під час мобілізації ніяких льгот немає. Ти по всім статтям, ти підходиш, ти потрібний нам. Військовому квитку поставили штамп і говорять, поки що вертайтесь, коли треба буде, ми вас покличемо. Я тоді в той момент, ви знаєте, по-особливому якось ти сприймаєш ті речі, на які не звертав уваги, коли ти можеш повернутися і просто вечір провести разом зі своєю сім'єю, не знаю, чи наступний вечір буде такий же, чи зовсім інакший. Зовсім інакше сприймаєш цінності цього життя, до чого ти стремився, що ти планував в своєму житті, тому що ти не впевнений, не маєш тої впевненості. Проходив деякий час, приблизно через 2 тижні, я знав, що там іще знайомого, він не віруючий, але так само викликали, як мене, десь воно трошки вгашається все. Приблизно через 2 тижні я приїжджаю на роботу, мені питають, як в тебе? Кажу, нормально, а його вже забрали. Я розумію, наступним можу бути я.
Я служив свого часу в армії, і я не скажу, що там панічний страх або якісь переживання, але в моєму серці просто тоді було чітке усвідомлення. Я не хочу іти шукати якісь задні двері, якісь інші шляхи. Це було в мене на серці. Я за собою зачиняв двері кімнати і сам на сам ставав перед Господом і виливав своє серце перед Ним і казав: Боже, я знаю, моє життя, воно в Твоїх руках. Я знаю те, що було в минулому, і те, що чекає мене в майбутньому, воно в Твоїх руках. Я не зможу нікуди з Твоїх рук подітися, і якщо я маю пройти цією дорогою, то я маю нею пройти. Але одне, дай мені переконання присутності Твоєї, і щоб мій стан, він був відповідний. Я розумів, що я, можливо, як я казав, говорю, якщо доведеться так бути, я буду це сприймати як місіонерську точку, на що мені кажуть, в тебе непоганий, з гумором. Говорю, ні, це не гумор, це Боже, якщо я маю бути в тих обставинах, серед тих людей, я маю бути там світлом. Боже, моє серце має бути наповнене Словом Твоїм, і я молю. І це було сам на сам з Господом. І ця пісня, яка ми співали, деякі пісні після подій так по-особливому вони звучать для мене. І я пам'ятаю, як я стояв вранці біля 6 ранку, я молився, і в моєму серці «Посмотри на небо, никогда ты не был один». І я якось відкрив очі і дивлюсь, рівна половина неба затягнута хмарами, а друга половина неба чиста, без жодної хмаринки. І я вийшов, подивився, і мені оці слова цілий день: «Ти ніколи не був один». І я довірявся Господу. Проходив час, воно якось так, десь затихне, знов чергову хвилю мобілізації там або когось забрали. Але вже так звик, ходиш, молишся. Господи, дякую, що цей ранок я з сім'єю. Боже, дякую, що я знов повернувся до своєї сім'ї. Проходить час, Малин, повертаємось з Малина, і мені знов терміново з'явитись в воєнкомат. І я розумію, що вже десь ось я вже поряд. Знов молитва до Господа. Я не просив, щоб Господь просто... Да, я відкривав бажання. У мене не було особливого бажання бігти туди. У мене не було особливого бажання бігти туди. І я казав: Господи, якщо можливо, хай воно обійде. Але хай буде Твоя воля, і я Тобі довіряюсь. І ви знаєте, коли одного дня дзвонить мені дружина, говорить: слухай, Верховна Рада прийняла поправку до закону і прийняли рішення там, де троє дітей, таких не чіпати.
Я зразу говорю, ти знаєш, ну це так, може там перше читання або на розгляд, ще там знають, що... Через деякий час мені телефонують, говорять, слухай, ну, прийняли і президент підписав. Я пам'ятаю, я повісив трубку і кажу, Господи, я тобі за це дякую, але мені мало того, що в мене троє, в когось двоє, а в когось син залишився, а в когось, ну, і залишились ті, кого це ще торкається. Я пам'ятаю, воно так відклалось мені. І переживши дещо сам, з дітьми ми розсуджували, я говорю, ти знаєш, це перше чудо, яке явив тоді Господь в нашій сім'ї. Я говорю, я допускав різне. Я допускав, що, може, мої документи так свого часу було, коли мене призивали по військову службу, так, затерялись документи. Може, десь так, от, забудеться, може, по стану здоров'я. Але, говорю, я не міг уявити, що Бог таким чином на рівні Верховної Ради дасть відповідь на мою молитву. Я не міг цього уявити. Я навіть не просив таким чином розглянути, але ви знаєте, коли дещо сам опинився і потім знавав, що когось з братів церкви торкалося, я не хвалюся, ділюсь тим, що просто стаєш в пості, молитві, і коли отримуєш, що слухай, він пішов, і його не взяли. От, сказали, вертайся. Дякуєш Господу. Так само тоді мого племінника, він один в мене, брат телефонує, каже, слухай, все, в п'ятницю його з речами у Львів, там на учбовий центр, на відправлення. А в мене в серці думаю, Боже, я не ділюсь, просто і так думав, будь в п'ятницю в пості, а це, думаю, точно візьму. Боже, він не віруючий, я до тебе за нього молився, я не знаю, якою дорогою йому належить пройти. Це було якраз липень, серпень місяць, коли активні, бої були активні, і тоді особливо, потім вже почали якось воно все узгоджуватись до всіх мінських домовленостей. І я говорю, Боже, просто молився за племінника. Телефоную до нього, він каже, Саша, я і ожидать такого не мог. Говорю, Денис, ми з дітьми за тебе молились. Він каже, це, мабуть, вашими молитвами. Каже, поміняли, я мав їхати у Львів, мене залишили в Києві. І зараз він просто як на роботу, вранці приїжджає, відбув в військовій частині, на ніч їде додому ночувати. Я дякую Господу, Бог відповідає. Тоді прийняли також поправку до, тобто не рішення, а просто як Генштаб видав, таке побажання, чи як, віруючих без необхідності не чіпати. Я знаю не одного брата з нашої церкви, які просто відносили листа і їх не чіпали. Це був один момент такий в нашому житті нашої сім'ї. Липень місяць закінчується, починається серпень, і по лінії дружини, родичів Горловки, там якраз були бойові дії, складно було. І родичів ми запросили, приїжджайте до нас, у нас є можливість.
І приїхала Наташа з двома дітьми. І вже коли вересень школа, вони теж сподівалися, що там все швидко закінчиться, воно затягнулося трошки довше, чим було. І вересень місяць, там, де нас було п'ятеро, нас вже було восьмеро. Але місця вистачало всім, вдома нас було, дітям було особливо весело, їм не було скучно. Але ви знаєте, був такий момент, я пам'ятаю, я взагалі до городу не дуже такий, не дуже любитель до городу. І тою весною посадив картошку і ще так садив, кожен рік садим, вона мало родить, а той посадили, вже найшов час, прополов, підгорнув її, вже все. Я не знав, що тоді до нас приїде сім'я з Горловки, осінню. Весною, коли я садив, я цього не знав. І потім, коли став копати, я був здивований, за всі роки в нас не було такого урожаю. Вродила така здорова картопля, я просто копав і думаю, Боже, який ти дивно, я цього не знав, а ти знав, що нам картошки треба буде вдвічі більше. І ти дав цього урожаю. Воно таке дрібниці ніби. Але Бог благословив. Бог благословив в цьому, ви знаєте, я потім згадував минуле. Були моменти, коли нас п'ятеро, і нам складніше було, чим коли нас восьмеро. В нас був обід з м'ясом, з усім, бутерброди в нас були з ковбасою. Було, все необхідне в нашому домі було. Ці люди, які були в нашій церкві, якийсь час відвідували, не один раз ми бачили, як вони з сльозами, коли приходили до церкви і отримували, коли треба було йти в школу, і з нашої церкви люди просто благословили цього Діму, в другий клас він йшов, і благословили новим костюмом. Вони прийшли додому і плакали, кажуть, Господи, хто ми? Ми зовсім чужі люди для них. Але вони переживали Божу любов тут. І коли все це відбувалось, одного ранку я машиною виїхав на роботу і потрапив в ДТП. Причому, хто зі мною їздив, я не з льотчиків, їжджу не швидко, і так на світофорі дистанцію не витримав, і трапилось ДТП. І ви знаєте, коли Бог тобі говорить, зупинись, не йди туди, вернись, переглянь свої шляхи, і ти з чимось таким зустрічаєшся, це одне. Коли намагаєшся шукати лиця Господнього і відчуваєш Його присутність в своєму житті, і от зустрічаються такі моменти. Не просто. Не просто. Поволі виникає питання, Боже, чому? Я людина і ділюсь так, Боже, чому?
Але якось по-особливому мені подобається псалом «Ти в руках моїх всегда». І час від часу він так, в моєму серці ці слова лунають. «Ти в руках моїх всегда». І коли це трапилось, я думаю, Боже, я не можу сьогодні знайти відповідь на це запитання. Я все одно не буду опускати руки, я не буду нарікати. Я в твоїх руках, я довіряюсь тобі. Я сьогодні не можу пояснити, чому це відбувається. Я переглядаю свій шлях, я зважую свої вчинки, свої слова. Я віддаю в твої руки. Ви знаєте, коли з цим чоловіком, він старший за мене, от ми так по цій ситуації пересікались, він не один раз, я йому зразу сказав, я віруючий чоловік. Він, мене всю жизнь обманывали. Говорю, вибачте, це не наш метод. От. І скільки нам доводилось з ним пересікатися, я йому говорю, я християнин. От. Я відвідую церкву, деяку літературу йому по можливості подарував. От. І так, оформили необхідні документи, все, машина застрахована, оформили документи, все це, ця історія, це питання відійшло ніби трохи в минуле. Якраз наближалось Різдво, і ми з молоді по можливості так намагалися, де могли приймати участь, служити для невіруючих людей в лікарні, в школу проводили. І якраз тоді почався служіння в військовому госпіталі, з'явилась можливість. Ніби все вирівнялось. І ви знаєте, потім момент такий, я пам'ятаю, напружений день такий на п'ятницю, тиждень, на п'ятницю ми домовились їхати на ДВРЗ в госпіталь. Якраз поступила інформація, що там прийшли нові поранені бійці. В неділю ми з групою мали, це вже січень місяць, в неділю ми мали з групою їхати на Чернігівщину в колонію, служити там. І в четвер мені знов дзвонить той чоловік, говорить, це вже січень місяць, вже всі пройшли ці події, каже, слухай, нам треба зустрітися, деякі фінансові питання вирішити. Для мене це було несподівано, але я довірив Господу. Ми зустрілись, переговорили, я порадився з іншими людьми. Я йому також засвідчив, вирішили ці всі питання, які необхідно було. Недавно я йому телефонував, говорю, наближається Пасха, запрошую вас до нас в церкву. В мене було одне бажання. Не було зайвих грошей, щоб роздавати. Але я йому зразу казав, я дуже хочу розходитись в житті з людьми так, щоб при зустрічі мені не було соромно. Щоб мені не було соромно, якщо у вас виникне бажання відвідати нашу церкву. Щоб в мене не було нерозв'язаних цих питань.
І час лине швидко, я буду скорочувати. Все це як предісторію, я таку розповів того, що було, і воно все ніби налагодилось, вирівнялось. І якраз я пам'ятаю, в понеділок вже в лютому місяці ми з дітьми ввечері стали на молитву. І коли ми молились, якось мені згадалась вся ця осінь, все це літо, минуле, ця ситуація з аварією. І в мене так, говорю: Господи, я так тобі дякую. Я дякую за те, що ти провів тоді. Я дякую, що були питання, які я не знав, як вони розв'яжуться, ти розв'язав. Я дякую, що ти розв'язав всі матеріальні питання, в нас немає ніяких боргів, у нас навіть з'явилась можливість дещо відкласти. Це був понеділок, ми помолились ввечері перед сном з сім'єю. Вранці я читаю Римлянам 8 розділ, «Любящим Бога все содействует ко благу». Всі ці перечитав. В обід мені дружина дзвонить: Саша, згоріла наша кімната, згоріла наша квартира. І ви знаєте, мене запитують порою, як ти відійшов від шоку або ще десь щось. Я дякую Богу за церкву. По-особливому, дійсно, після всіх цих подій, після всіх цих історій, я по-особливому дякую Богу за церкву. Я це відчув на собі, що значить молитва церкви. Що значить молитва церкви? Коли в твоєму серці мир Божий. Коли те, що ззовні, воно не руйнує те, що в тебе всередині. Я не скажу, що мені було просто байдуже, коли я повернувся додому і побачив те, що там відбувається. Коли я побачив, як диміще стоїть, коли я побачив, як воду вичерпують. Я не скажу, що мені все рівно, але в моєму серці ніби чиїсь руки просто тримали і слова «Ти в руках моїх всігда». Я не знав, який буде завтрашній день. Я не мав впевненості. Але я знав, що є той, який був, є і гряде. Є той, який є початок і є кінець. І я вірю, це було просто по молитві церкви. Тієї ночі, ви знаєте, це не те, що було безсоння, але просто час від часу. Перед цим ми з сім'єю досить часто якось співали пісню в госпіталі, ми співали її в лікарні, в різних місцях нам довелося співати «Мимо текла река». І там слова «Дом – это не стулья со столом, даже не стены и окно, это не дом». І по-особливому ти якось розумієш ці слова.
І присутність Божа, вона весь час, всі ті дні, вона була. Господь через місця Писання говорив. Ви знаєте, по-особливому якось, коли, да, я розумію, не трапляється те, що не допустить Господь. Є момент, коли Бог щось допускає в твоєму житті, але і сусіди наші дивувались, і я сам дивувався. У Йова написано, він наносить рани, і його ж рани, і його руки лікують, врачують. І я дивився, як на другий день, на третій день, 6, 7, 8, 10 чоловік приходить, допомагає шкрябати ті потолки, прибирать, відчищать, все. Просто дивишся і, Господи, дякую Тобі за те, що Ти так вчинив. Ви знаєте, я просто щиро ділюся всім, і віруючим, і невіруючим, з ким я ділюсь цим свідоцтвом, я говорю, моя ціль показати не те, що там, скільки неприємностей трапилось, а настільки вірний Господь у всіх ситуаціях, ніколи Він не залишав, Він посилав поміч вчасно, Він виходив завжди на зустріч. І тоді, коли в нас трапилось, для мене було дивно, збереглись всі наші документи, хоч вони лежали на відкритій поличці, книжки згоріли, документи залишились цілі. Музичні інструменти, ну для мене це дивно. От. Але вони всі залишились цілі. Ну, там трохи є, не буду перераховувати їх всіх, слава Богу. Вони залишились всі цілі. І в тому місці була відкладена, ми з дружиною погодились, була відкладена певна сума в наші, ну просто це була згода наша, ці фінанси пожертвувати для Господа. Ви знаєте, я не знаю чому, але в моєму серці, коли воно вже все згоріло, я просто говорю до дружини, слухай, пам'ятаєш, ми відклали? Да. Давай хай вони підуть туди за призначенням. Туди, куди ми їх відклали. По-людськи, в моєму розумі, ну я не скажу, що була сильна боротьба, це було бажання в серці. Розум можна було сказати, ну, в мене вагома причина. Але в серці от було це бажання. І в нас була згода. Ми це відклали, хай воно йде туди, куди ми відклали. Благословив нас Господь набагато більше. Я свідчу цим. Благословив нас Господь набагато більше. Просто декілька таких прикладів. Тоді, коли потрібні були матеріали для ремонту в нашій квартирі, дзвонить мені водій, який віз матеріали, уточнить адресу. І говорить, я щось тут з документами не можу розібратися. Ну, говорю, приїдете, ну, вже там розберемось.
Там не мали матеріалів для виконання робіт по ремонту. І коли я підійшов до машини вже, от говорю, скільки з мене? Він сказав одне слово – оплачено. Ви знаєте, мені згадалось Голгофа. Я не знаю чому, але коли я почув це слово «оплачено», мені згадалось Голгофа, там оплачено все. Там, Ісус, ти заплатив найбільшу ціну. Там все це звершилось. Там ти дав сьогодні бажання в чиєсь серце. І хтось до цього бажання прислухався. Мені не хочеться просто сьогодні всю увагу переводити на матеріальні речі, але мені хочеться свідчити, що Бог, Він є вірний. Бог неізмінний. Коли ми свою надію покладаємо на Нього, коли ми повністю довіряємось Йому. За останній час я дуже багато бачив це, просто декілька прикладів, коли ми не мали можливості ночувати в нашій квартирі, зараз, дякуємо Богу, ми живемо вдома. Майже, не все закінчено, але ми вже рухаємось до фінішу, скажімо так. Але в одній сім'ї ми ночували, дякуємо, хай благословить їх Господь. Одного ранку, я пам'ятаю, встав, і мені сестра говорить, я побачив Біблію на столику, вона каже, слухай, можеш взяти. І мені так в серці якась жалость, моя Біблія пропала, згоріла. І думаю, Боже, я от раніше так не цінував. Просто оту Біблію, хто звикне екранами користуватися, Бібліями. От, хто, там, де ти, вона як рідна для тебе, ти щось відмічаєш, ти звикаєш, ти підкреслюєш, от, ти просто її гортаєш і згадуєш, скільки з різними місцями. Я коли побачив цю Біблію, думаю, згадалось, а моєї нема. Це було десь, не пам'ятаю, вівторок чи середа. Ви знаєте, в неділю я приїхав в церкву і мені говорять, брат, вибери собі Біблію перед другим зібранням. Я відмовився. Для мене це цінна книга, і мені хотілося за неї самому заплатити ціну. Після другого зібрання мені говорять, брат, вибери собі Біблію. Я дякую Богу, я розумію, що є ті ніті невидимі, які зв'язують церкву і роблять її живою. Є Господь. І я сьогодні дякую Богові. Інші моменти. Я вдома по можливості намагаюся щось зробити сам для того, щоб не обтяжувати інших. Я думаю, от мені б трошки з проводами, якби підтягнути деяку роботу, от, щоб можна було наступний етап виконувати. До мене підходить брат в той же день і говорить, слухай, ти розетки собі поставив. Я говорю, Господи, який ти добрий. От. Говорю, ні, я можу до тебе завтра приїхати поставити. Говорю, хай тебе Господь благословить.
У Любомира був такий автобус, який він дуже любив гратися. Він згорів. Здається, минулої неділі чи 2 тижні назад, не пам'ятаю, до мене після зібрання Тимофій підходить, говорить: папа, дивись. І показує такий самий автобус, як згорів. Думаю, Боже, я не знаю, ну це все матеріальні речі, але я просто ділюсь свідоцтвом і дякую, що Бог благословив, ми маємо живу церкву. Живу церкву, я розумію, це не просто голосно покричали. Жива церква – це коли ми чуємо, що Дух Святий ложить нам в серце. І я говорю не тому, що мені добре зараз, не тому, що ми щось отримали так от, але просто могли побачити руку Господню в нашому житті. І в закінчення мені хотілося зачитати в 39-му псалмі є такі слова. Непохитно надіюсь на Господа, непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене з губної ями, і з багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої вуста. Для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто, і пострах хай мають. Хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею і не зверталась до пишних та до тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, Господи, Боже мій, Твої чуда й думки Твої тільки про нас, нема Тобі рівного. Я хотів би все це показати і про все це розказати, та воно численніше, ніж можна його розповісти. І, можливо, сьогодні хтось відчуває непростий момент в вашому житті. Ви не знаєте, що чекає вас завтра. Те, на що ви надіялись, те, на що ви опирались, те, чого ви сподівались, воно зникло, воно підвело. І впевненість, Бог, Він ніколи не підводить.